Доброго дня, шановні колеги. Я Олексій Григорович. Хочу представити вам новий підручник з хімії для дев'ятого класу, що зараз проходить експертизу на всеукраїнському конкурсі підручників для дев'ятого класу. Ну, по-перше, хотілося б відзначити, що вся команда видавництва і, зокрема, я, ми намагалися зробити сучасний підручник на світовому рівні. Ми подивилися багато аналогів зарубіжних і намагалися зробити так, щоб підручник був цікавим з одної точки зору, інформативним з іншого боку, і корисним як для вчителів, так і для учнів. Звісно, що підручник повністю відповідає стандарту середньої освіти, що зараз дійсний, і також ми намагалися втілити у цьому підручнику нові концепції, що зараз втілюються в рамках концепції нової української школи, тобто саме компетентнісний підхід до навчання хімії. І сподіваюся, що я зараз зможу показати саме, в який спосіб ми це реалізували. І отже, коротко про те, як саме побудований підручник і що саме в ньому є. Ну, звісно, як і у всіх підручників, навчальний матеріал розділений на відповідні теми, теми відповідно до навчальної програми дійсної зараз. На початку кожного розділу наведено інформацію про те, що необхідно вивчити саме в цьому розділі. Ну, на відміну від того, перед кожним параграфом я не хочу на це витрачати місце підручнику та час, оскільки все одно ніхто це не читає. А на початку розділу наведено, причому іноді в жартівливій формі, наведено саме, що саме учні зможуть, на які питання вони зможуть відповісти після опанування тієї чи іншої теми. Всі параграфи, вони досить однакові за структурою, поділяються на певні підрозділи, є певні елементи, про які я зараз скажу, і обов'язково на початку кожного параграфу є так звана рубрика «Пригадайте».
Ну, ви знаєте, що на початку кожного уроку обов'язково має бути етап актуалізації знань, і саме в цій рубриці ми представили ті питання, які необхідно актуалізувати для того, щоб нормально і успішно опанувати матеріал того чи іншого параграфу. Причому це може допомогти в роботі і над уроком, тобто для кожного вчителя, так і для учня, якщо він самостійно опановує матеріал того чи іншого параграфу. <clears throat> Там, де це можливо було, в пунктах, на які розділено матеріал параграфу, наводяться головні тези в рамках, ну, якщо ви користуєтеся підручником восьмого класу, ви вже могли побачити це у восьмому класі. В дев'ятому класі ми це зробили трошечки ще більше, ще ширше. Отже, <clears throat> якщо необхідно учневі швидко повторити певні головні тези, то він може звертати увагу на, на саме ці, на текст в цих рамках. Матеріал дев'ятого класу дуже, скажімо так, благодатний для того, щоб використовувати малюнки саме дворівневі. Ви бачите приклад такого малюнку. Такий підхід до створення і ілюстрації хімічних процесів ми вже використовуємо протягом і сьомого, і восьмого класу, і в дев'ятому класі особливо це цікаво, оскільки в першу чергу вивчаються теми з електролітичної дисоціації, яку багато учнів, ну, не дуже добре розуміють, тому ми намагалися показати, як саме відбуваються процеси з йонами в розчинах, саме на от таких от дворівневих малюночках. І тут саме показано, які йони беруть участь, які речовини утворюються при цьому. І ем, використовуючи такі дворівневі малюнки, набагато простіше е, пояснювати е, зміст скорочених іонно-молекулярних рівнянь. Одна з найскладніших тем дев'ятого класу – це окисно-відновні процеси. Тому ми намагалися зробити якомога більше ілюстрації, причому використовуючи кольорове кодування, тобто кожен кольор відповідає процесу з окисником чи відновником, і саме процес окиснення чи відновлення.
Ну, такий підхід використовується зараз у підручниках світового рівня. І е, намагаємось, сподіваємося, що е, такий підхід буде допомагати у розумінні саме окисно-відновних процесів. Причому це ми використовуємо як для ілюстрації самих реакцій, так і, як ви бачите, для складання електронного балансу, що також досить часто викликає труднощі учнів. Причому зверніть увагу, що таке кольорове кодування ми використовуємо повністю для пояснення всього алгоритму складання електронного балансу, оскільки, ну, на мою думку, є досить серйозна проблема, що більшість учнів, вони ну, ставляться дуже формально до складання електронного балансу. Звісно, що на шкільному рівні електронний баланс складається для, хіміч... для рівнянь хімічних реакцій досить простих, але коли потім ці учні готуються до ЗНО або потрапляють до вищих навчальних закладів з певною хімічною складовою, вони не можуть використовувати цей електронний баланс на складніших рівняннях. Тому я запропонував, ну, досить не, нетрадиційний підхід до складання саме електронного балансу, ну, а який побачите у підручнику. І причому завжди використовуємо і кольорове кодування, і повне пояснення кожної дії для того, щоб учні зрозуміли саме суть, для чого складається електронний баланс і чому саме так він складається. А <coughs> в ну, основних підрозділах, зараз, вибачте, матеріал підручнику, він поданий так званому у дворівневій системі. Отже, підручник дійсно є дворівневим. В ньому є основний матеріал, який подано, ну, основним шрифтом і містить всі питання, що необхідні для вивчення у звичайних класів, у звичайних загальноосвітніх класів. І при тому ще є додатковий матеріал, ми називаємо це рубрику, рубрикою «Дізнатися більше». У цій рубриці міститься або матеріал, який пояснює певні складні питання, опанування яких не потребує звичайна навчальна програма, або ці питання розглядаються у класах з поглибленим вивченням хімії. Отже, в принципі, то, хоча підручник націлений в першу чергу для звичайних класів, що працюють за звичайною навчальною програмою, але в принципі його можна використовувати і для класів із поглибленим вивченням хімії. Ті питання, які є у програмі з поглибленого вивчення, але не помістилися у рубриці «Дізнатися більше», вони розглядаються на сайті у, в електронному додатку, ну, про який я скажу трохи пізніше. А також є досить різнобічний додатковий матеріал. А, ну, звичайно, хімія – це дуже цікава наука, сучасна наука, тому ем, є рубрика «Цікаво що», в якій наведено цікаві факти. Вони будуть в нагоді і в опануванні певних тем, і, в принципі, для розширення ерудиції. Наведено досить багато біографій різних вчених, причому як вітчизняних, так і зарубіжних, які зробили досить суттєвий вклад у розвиток хімії і у розвиток тих теорій, які вивчаються саме у дев'ятому класі. І е, досить обширний е, додаток, який містить е, і розрахункові формули, причому, зверніть увагу, в принципі, то в дев'ятому класі вивчається тільки один новий тип задач з використанням закону об'ємних співвідношень, але матеріал навчальної програми дев'ятого класу потребує розв'язання всіх типів задач, що вивчалися протягом сьомого та восьмого класу. Оскільки учні вже позабували всі формули, всі величини, то е, обов'язково у певному додатку наведено всі формули, які вивчали протягом сьомого-восьмого класу, наведено всі фізичні величини, які використовуються при цьому, способи їх переведення у кратні та дольні одиниці. Також є додаток, з, в якому наведено приклади речовин в різних ступенях окиснення, що буде в нагоді для складання окисно-відновних реакцій. Ну і, звичайно, що є також, в принципі, різні цікаві факти у додатках. Дев'ятий клас дуже благодатний для складання так званих енциклопедичних сторінок. І багато матеріалу ми подаємо саме у вигляді енциклопедичних сторінок. Це стосується в першу чергу питань, що стосуються застосування речовин, застосування процесів, їхня поширеність у природі, ну і так далі. Звісно, що підручник – це не збірник задач, але все одно ми намагалися помістити якомога більше завдань у підручнику, щоб було чим займатися і вдома, і на уроці. В підручнику міститься, ну, близько там шестисот різних запитань і задач, причому це завдання дуже різні, є цікаві, в тому числі для розвитку різних компетенцій. І, як ви бачите на цьому слайді, є, ну, в першу чергу всі завдання розділяються на три категорії. Це так звані контрольні запитання, завдання для засвоєння матеріалу і лінгвістичні задачі. І, як бачимо, ну, лінгвістична задача – це вже в першу чергу розвиток мовної компетенції, що необхідно для сучасної, сучасної школи, концепції нової української школи. А самі завдання досить різнобічні і <clears throat> є, звичайно, завдання репродуктивного характеру, вони наведені у рубриці «Контрольні запитання», і, в принципі, відповідаючи на контрольні запитання, ми можемо контролювати, чи опанував, запам'ятав, скажімо так, матеріал того чи іншого параграфу учень. І, ну, в першу чергу, я вважаю, що ці запитання учень має самостійно використовувати при підготовці до уроків, щоб він сам зрозумів, чи запам'ятав він матеріал, чи ні. А, є також завдання пошукового характеру, тобто <clears throat> для того, щоб відповісти на ці запитання, необхідно показати, що учень зрозумів текст, зрозумів матеріал параграфу. Ну, обов'язково є розрахункові задачі. Також сьомого класу ми практикуємо так звані завдання проблемного характеру, в яких необхідно шукати інформацію в додаткових джерелах, і відповідь на ці запитання не можна знайти у матеріалі підручнику. Ці питання можна використовувати також для того, щоб організовувати семінари або організовувати Уроки нестандартного типу. Ну і я сподіваюся, що завдання проблемного характеру, вони все ж таки трохи більше розкриють те, для чого необхідна хімія і для чого, в принципі, ми це все вивчаємо. А обов'язково є завдання на формування критичного мислення і е, також матеріал дев'ятого класу, він е, також благодатний для того, щоб ми е, показували взаємозв'язок хімії з повсякденним життям, щоб учні розуміли, що те, що вони вивчають, це все ж таки те, для чого, що їм це знадобиться у повсякденному житті. Як, наприклад, тут наведено завдання, коли учень має зрозуміти, що написано на етикетках продуктів, ну і так само в інших темах намагалися показати, що те, що вони бачать у магазині, у рекламі, те, що вони бачать у всьому житті, це необхідно, для цього необхідно вивчати хімію хоча б на шкільному курсі. І, звісно, сучасні вимоги до складання підручників вимагають, щоб використовувалися завдання у тестовій формі. Ну, особисто, на мою думку, завдання в тестовій формі вони мають використовуватися для контролю знань, а не для навчання. Тому завдань в тестовій формі не так багато, вони наведені тільки для того, щоб учні бачили, що такі завдання є, ну і іноді на них відповідали, але таких завдань у підручнику небагато. Власне, для того, щоб готувати до З Н О або готуватися до різних моніторингів, необхідно все ж таки використовувати інші, інші посібники, в яких використовують саме тестові завдання. До всіх підручників видавництва «РАНОК», зокрема й до підручнику з хімії сьомого, восьмого, дев'ятого класу, є інтернет-додаток. Ви бачите електронну адресу interactive ranok крапка com крапка ua. В цьому інтернет-додатку є досить багато цікавого. В першу чергу в інтернет-додатку містяться різні відеоролики. Це відеоролики всіх демонстраційних експериментів, всіх лабораторних дослідів, а також всіх практичних робіт, що передбачені навчальною програмою. Отже, ними можна користуватися як самостійно вдома учнями, так ними можна і користуватися при проведенні уроків відповідних, або для демонстрації робіт, або для виконання лабораторних дослідів та практичних робіт. Але в першу чергу, звісно, вони націлені на те, щоб простіше було працювати вдома. А також в інтернет-додатку містяться додаткові завдання розрахункові. Якщо бракує тих задач, що наведені в підручнику, також можна користуватися тими завданнями, що є в інтернет-додатку. А також в інтернет-додатку є тестові завдання, і саме використовуючи ці тестові завдання, учні можуть саме дійсно звикати до завдань в тестовій формі, а також використовувати ці завдання для самоперевірки, ну, при підготовці до тематичного оцінювання або до інших уроків з контролю знань. І також, як вже сказав, в інтернет-додатку міститься матеріал, що не помістився у підручник, але необхідний для опанування хімії в дев'ятому класі, в класах з поглибленим вивченням. Отже, сподіваюся, що вам подобаються підручники видавництва «Ранок» і, зокрема, підручник з хімії. Закликаю вас обирати підручник нашого видавництва і сподіваюся, що він стане вам у нагоді для успішного вивчення і успішної підготовки до уроків і успішного опанування хімії. Дякую за увагу. На все добре.